Ось така красуня в нас заїхала на продаж. Це Mercedes ML 250 на двигуні 2.2 дизель. Автівка на автоматі 2015 року. Вся у рідній фарбі, на класній комплектації. Обслуговування офіційне. Маємо парктроніки, а також камери 360. Безключовий доступ, світлий шкіряний салон у відмінному стані, панорамний дах, клімат для пасажирів, а також підігріви заднього ряду сидінь. Все зроблено під дерево, датчики сліпих зон, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, електроскладання дзеркал, сидіння водія у відмінному стані, автосвітло, круїз-контроль, також у нас є дистронік, безключовий доступ, система старт-стоп, клімат-контроль, підігріви сидінь, вибір режиму руху, допомога при спуску, великий сенсорний монітор. Вибачаюсь, просто монітор не сенсорний. Пробіг в автівки 128 тисяч кілометрів. Ніяких помилок в автомобіля немає. Повністю обслужений, готовий до експлуатації. Шкіряне кермо також у відмінному стані. Можете побачити стан шикарний, доглянутий, без нарікань. Автівку можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми, Оболонський проспект 21Б, парковка Dreamberry. Тож, друзі, чекаємо на вас. Всім гарного дня!